В Україні готуються до однієї з найгучніших пенсійних реформ. Верховна Рада підтримала доручення уряду до липня 2026 року розробити та подати законопроект, який встановить єдині правила виходу на пенсію. І це стосується навіть суддів, прокурорів та силовиків. Про що йде мова та чого очікувати? Дивіться до кінця, розкажу в цьому відео. Звідки взялись спецпенсії? В Україні роками існує система спеціальних пенсій. Завдяки ним окремі категорії посадовців та силовиків можуть піти на відпочинок набагато раніше та отримувати пенсію кілька разів більші, ніж інші громадяни. Наприклад, судді чи прокурори виходять на пенсію за вислугу іноді навіть у 45 років. Їхні виплати можуть становити понад половину зарплати. І зараз для так званих спецпенсіонерів готують важливі та, будемо чесними, не дуже приємні зміни. Що пропонують змінити у спецпенсіях? Кабміну доручено підготувати до 1 липня 2026 року законопроект, який уніфікує всі спеціальні пенсії. Представники Кабміну мають подати до парламенту зміни до цілої низки законів: про державну службу, про судоустрій, статус суддів, про прокуратуру, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб та інших законів. Це можна вважати проривом, адже раніше зміни в пенсійну систему намагалися вносити переважно постановами Кабміну, а не законами. Це призводило лише до несправедливих, несистемних обмежень та десятків тисяч судових процесів. Зараз принаймні можна очікувати, що законопроект дійсно внесе системні та узгоджені зміни. Суть реформи проста. Усі виходять на заслужений відпочинок в одному віці 60-65 років. Деякі категорії людей можуть отримувати більші виплати. У всьому іншому вони такі ж пенсіонери, як і решта. Саме таку ідею просуває голова соціального комітету Верховної Ради Галина Третьякова. За та проти нової реформи. Звісно, така ініціатива викликала бурхливу реакцію. Прихильники реформи на чолі з Галиною Третьяковою наполягають на справедливості та рівності. Їхня логіка така: вік виходу на пенсію має бути однаковим для всіх. А от різниця в розмірі пенсії повинна залежати не від посади, а від так званого коефіцієнта заміщення. Це певний відсоток від зарплати. Наприклад, для більшості пенсіонерів цей коефіцієнт ледве сягає 40%, а у прокурорів він становить 60%. Галина Третьякова пропонує, нехай прокурори та судді виходять на пенсію як усі, але їхній коефіцієнт заміщення може бути навіть 70 чи 80%. При цьому за наявним проектом базовий розмір пенсії за віком складатиме 30% від мінімальної зарплати. Це, на її думку, дозволить отримувати кваліфіковані кадри та боротися з корупцією. Посадовиця вважає, держслужбовці працюватимуть чесно, адже знатимуть, що на них чекає гідна пенсія. З іншого боку, представники суддівського корпусу та прокуратури попереджають, скасування привілеїв без одночасного суттєвого підвищення зарплат може різко знизити мотивацію та якість кадрів. Наприклад, генпрокурор Руслан Кравченко зазначив, що прокурори місцевих прокуратур ведуть по 5-10 тисяч проваджень, отримуючи зарплату всього-навсього 35 тисяч гривень. Це не мотивує. І скасування привілею раннього виходу на пенсію буде додатковим демотиватором.
А що з пенсіями військовослужбовців? Окремо і дуже гостро стоїть питання військових пенсій. І тут заяви Галини Третьякової викликали багато негативних емоцій. Вона заявила про намір переглянути пенсійні привілеї для військових, які не брали участі у бойових діях. Цитую: «Є несправедливість. Військові, які не задіювались у бойових діях, теж мають привілеї, на відміну від військових, які є УБД. Це тема наступних законів». Заява викликала суспільний спротив та напругу серед ветеранів. Військові пенсіонери – одна з найвразливіших категорій, і такі ініціативи можуть спровокувати нову хвилю соціальних конфліктів. Однак панікувати зарано. Кабінет міністрів має подати законопроект лише до 1 липня 2026 року. Потім будуть перше читання, друге, безліч правок та заперечень. Тому істотних змін впродовж наступного року очікувати не варто. Чи вигідне державі скасування спецпенсій? Ідея реформи в тому, щоб усі працювали довше, сплачували єдиний соціальний внесок і не ставали тягарем для пенсійного бюджету у 40-45 років. Чи спрацює це? З одного боку, для державного бюджету це означає потенційне скорочення витрат. З іншого – величезний ризик втратити кваліфікованих фахівців у ключових сферах – судовій, прокурорській та військовій. Потрібен час і суспільству, і експертам, і самим посадовцям. Треба напрацювати дійсно комплексну, а не точкову пенсійну реформу. Головне питання – як знайти баланс між соціальною справедливістю та ефективністю держави. Це лише початок великої дискусії. Ми бачимо бажання Верховної Ради навести лад у пенсійній системі. Однак наміри та результати можуть відрізнятись. Саме тому ми будемо уважно стежити за розробкою цього та інших законопроєктів і тримати вас у курсі. А що ви думаєте з цього приводу? Чи підтримуєте ви ідею єдиного пенсійного віку для всіх? Пишіть свої думки в коментарях і підпишіться на канал Мережа права, щоб не пропустити найважливіше. До зустрічі!